Жити в своїй країні, та і все. Ну, просто в це значення і в це усвідомлення входить дуже багато, ну, можна довго про це говорити. Але це не, не змінює сутності, що з великою війною це, це вже давно всім, для всіх відомо, що Україна – це незалежна держава європейська, яка існує. Всі знають, де вона тепер, всі знають, що це таке, хто такі українці. Тоді виникали питання: пострадянський простір, чи вони всі росіяни, чи хто вони, що вони. Це як, це якийсь, як сир, знаєте, тільки, тільки з'являлися. Він повинен був з молока вийти, щоб усвідомити. Хоча для нас це було очевидно завжди, а для іншого світу, мабуть, не так очевидно. Довелося в страшний такий спосіб підтверджувати цю очевидний факт цей. Не буває незалежності, на жаль, її ніколи ніхто не отримує задарма. Це страшний урок, але ну, це так.